Бажаю здоров'я. Друзі, дивлюсь на цей весь шабаш, який відбувається у Верховній Зраді, і реально, вибачаюсь за вислів, але блювати хочеться через тих псевдопатріотів, які типу блокують трибуну парламенту та вимагають відставку уряду. Реально, на це гидко дивитись. Порох, який знищив енергетичну незалежність України, який продав блокуючі пакети акцій енергетичних підприємств та вивів енергетичні підприємства зі статусу стратегічних підприємств України, чим остаточно позбавив нас, українців, контролю енергетичною галузі України. Петя, який, блядь, з усією своєю шоблою голосував за антиконституційні закони та допомагав знищувати конституційний устрій і по факту цивільне населення України, голосував за легалізацію корупції в Україні, за злочинну мобілізацію та за проведення злочинної бусифікації, який так само, як і інші колаборанти, не визнає війну війною та заробляє на війні. Гидко дивитись, як ця ручна олігархічна опозиція в черговий раз намагається надурити народ, виставляючи себе типу, блядь, патріотами. Українці, в парламенті знаходяться виключно вороги нашого українського народу. І та маніпуляція, яку зараз застосовують ці мерзотники, прикриваючись народом, що нібито народ вимагає звільнення уряду, це є дешева провокація, спектакль та імітація діяльності. Народ України та всі військові Збройних сил України, бойові підрозділи поліції, Лють, Сафарі, спецпідрозділи Корду, Альфи, підрозділи морської піхоти, сили спеціальних операцій, десантно-штурмові бригади, розвідка та всі інші справжні бойові частини вимагають звільнення всієї злочинної Верховної Зради, в тому числі і Пороха з усією його шоблою, як колаборантів та посібників ворогів українського народу. Народ та все військо бажає помсти, людського суду, не Божого, а людського суду над усіма провладними злочинцями, корупціонерами, зрадниками та колаборантами. Ми, військові, прийдемо і порядок наведемо. Навіть не сумнівайтесь. Друзі, бережіть себе. Об'єднуємось на місцях, бо головний бій чекає нас попереду. Слава Україні!